Привіт, любі глядачі! Сьогодні я вам розкажу казку «Бджілка Кет рятує весну». Одного ранку бджілка Кет прокинулася у чудовому настрої. Вона дуже любила природу і всю зиму мріяла про весну, коли зможе повернутися до роботи. Адже бджоли не тільки роблять смачний мед, а ще й запилюють рослини, допомагаючи їм рости. Час настав, радісно вигукнула Кет. На вулиці квітень, дерева вже мали б цвісти, а я маю багато роботи. Кет підлетіла до віконця, але побачене її вкрай здивувало. Дерева стояли без листя, навкруги було сіро, а сонця не було видно. Що ж сталося? Чому весна не прийшла? Занепокоїлася Кет. Щоб розібратися, вона вирішила відвідати свого друга ведмедя Боба. Якщо він ще спить, значить вона прокинулася зарано. Коли Кет залетіла в барліг Боба, вона побачила, що він не спить, але виглядає сумним. Привіт, Бобе! Ти вже прокинувся? Я так чекала весни, але чому на вулиці так холодно? Ось і я не розумію, зітхнув Боб. Весна вже мала прийти, але досі холодно і все довкола сіре. Може, щось сталося? Припустила Кет. Давай дізнаємось у сови. Вона дуже мудра і знає багато цікавого. Кет вирушила до бібліотеки, де жила сова. Там вона почала шукати в книгах пояснення, чому весна не настала, але раптом повернулася сова. Кет, як добре, що ти тут! Я маю розповісти тобі страшну таємницю. Весна не настала, бо зламалась магічна квітка весни. Ця квітка щороку пробуджувалася першою, але тепер вона зламана.
І природа спить. Я хотіла її врятувати, але я вже стара і не маю сил. Ти повинна допомогти, сказала сова. Звісно, скажи, то вона росте, я зроблю все, що зможу. Сова пояснила, де знайти квітку. І бджілка одразу полетіла до свого друга хробачка Джима. Кет залетіла в нірку Джима і покликала його. Джиме, швидко збирайся, нам треба рятувати магічну квітку весни. Що сталося? Яку квітку? Здивувався Джим. По дорозі до квітки Кет пояснила йому, що без неї весна не може настати. Коли друзі прибули, вони побачили, що квітка зламана. Що будемо робити? Занепокоївся Джим. Я покладу трішки цілющого меду на її стебло, а ти поливай її водою. Вони працювали цілий день, доглядаючи за квіткою. Наступні кілька днів Кет і Джим приходили до квітки, продовжували її лікувати й оберігати. Одного ранку Кет прокинулася і з надією виглянула у вікно. На її очах засяяла усмішка. На вулиці сяяло сонце, дерева викинули перші листочки. Зазеленіла трава, і все розквітло. Весна, весна прокинулася, загуділа бджілка і швидко полетіла до Джима й Боба, щоб поділитися гарною новиною. Разом друзі вирушили до магічної квітки весни, яка тепер цвіла пишно і яскраво. Дякуємо тобі, квіточко! Ми обіцяємо тебе оберігати і всю природу, щоб весна більше не губилася. І з того часу вони дбали про природу, допомагали рослинам і слідкували, щоб магічна квітка весни завжди була здоровою. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.
Вітання нашим любим глядачам! Ми з Владою знову тут для вас будемо створювати аплікацію. І сьогодні це буде героїня, яка була присутня у нашій казочці. Це була казкова сова.
Ось така сова буде тепер не просто прикрашати вашу кімнатку, а буде слугувати вам цікавим декором. Як ви бачите, на сові присутні прищепочки, на які ви можете чіпати записочки. Нам подобається створювати для наших глядачів якісь поробки з призначення. Таким чином ви не тільки створите щось красиве, а воно вам буде приносити користь у побуті. Так, Влада, ти вже готова?
Так.
Я теж готова, і наші глядачі будуть готові, коли ми їм розповімо, що потрібно для створення ось такої сови. Нам потрібен кольоровий папір або картон. Для того, щоб створити нашу сову, вам потрібно вирізати трафарет для тулубу нашої сови. Також, звісно, потрібно з кольорового паперу що? Крильця ось такі.
Зробити крильця,
Так, правильно. Вони можуть бути довільної форми, вони не обов'язково можуть бути такі, ви можете створити їх за власним дизайном. Також нам потрібно що, Влада?
очки та дзьоб.
Так, очка та дзьоб. Ось такі очка, які складаються у нас із трьох частин. Це ось така голуба, ви можете взяти інший колір, чорний і білий для зіниць. Також потрібно що, Влада, підказуй?
Також нам ще потрібні маленькі лапки,
Правильно. І ще в нас є декор у нашої сови. Який декор?
гілочка, на якій вона сидить,
Гілочка і ще що?
листочки.
Листочки. Ось ці всі заготовочки нам знадобляться для створення нашої сови. Тож давайте, любі глядачі, поступово разом із нами будемо виготовляти сову, а ви уважно слідкуйте, щоб нічого не пропустити. Починаємо роботу. Влада, спочатку нам потрібно, як ти думаєш, що зробити найперше?
Зробити очки.
Правильно, починаємо ми з очок. Правда, щоб ми розуміли, де прикріплювати нам дзьобик, так і крильця.
Так.
Починаємо ми з якої частинки? Ось з тої, що найнижча. У нас це голуба ось така частинка. Тому ми використовуємо, як зазвичай, клей олівчик, тому що він безпечний для ваших дітей. Гарно намащуємо клеєм і по центру прикріплюємо наші сові оченята. Так? Є, Влада, в тебе вже є?
Так.
Молодець. Поки ми виготовляємо нашу сову, ось таку аплікацію, розкажи щось трішечки про себе.
Я дуже люблю виготовляти щось цікаве і дарувати це своїм рідним.
Дуже хороша практика. І наші глядачі, я думаю, долучаться також, візьмуть такий досвід для себе, адже немає нічого приємнішого, ніж подарунок, створений власними руками. Правда, Владочка?
Так.
Напевно, твої рідні дуже тішаться, коли ти їм даруєш щось таке.
Так, це правда.
Молодець. І зараз ми хочемо посадити нашу сову на гілочку, правда? Для того, щоб вона міцно сиділа на гілочці, поки ми будемо приклеювати наші ножки, так, і все решту. Так що, Владочко, прикріплюю ось так, дивіться, хочу глядачам показати для того, щоб вони розуміли, як прикріпити сову на гілочку, так? Беремо сову і трішечки ось так половинку сови прикріплюємо на гілочку, так? Ось так, щоб воно було, щоб міцно трималося. Зрозуміла, Владочко?
Так.
Молодець. Гарно промащуємо і ставимо нашу сову на гілочку. Влада, ти ще захоплюєшся не тільки творчістю, я чула про тебе багато цікавого. Розкажи нашим глядачам.
Я люблю малювати і також влітку, коли тепло, я дуже сильно люблю плавати. І також я люблю з татом ходити на рибалку.
Я бачу на тобі такий цікавий костюм бджілки. Може, ти розповіси нашим глядачам історію цього костюмчика?
У нас в школі є такий дуже цікавий гурток. Він називається театральним.
Так, оченятка ми вже майже прикріпили. Наша робота підходить до завершення. Як швидко і красиво виходять ось такі аплікації з об'ємними, з такими великими елементами. І вони створюють дуже гарний декор у вашій кімнаті, тому обов'язково створюйте для себе щось таке велике, красиве. Воно обов'язково прикрасить вашу кімнату чи робочий кабінет. Нам потрібно ще прикріпити крильця. Бачу, Влада вже прикріпила, так? А мені залишилось прикріпити. Прикріплюю. Владочко, що тобі залишилося? Ага, листочки. Доробляй листочки, і твоя сова буде готова.
І зінички ще.
І зінички, так, молодець. Ти ж швидше справляєшся, як я. Все, майже готово. Мені теж залишилось лапи прикріпити і готово. Ану, Влада, тепер подивися на мою сову і скажи, чого не вистачає твоїй.
Я думаю, що їй не вистачає листочків ще. І також їй не вистачає такого об'ємного пір'я.
Так. Пірячко. Ми тут домалювали об'ємне пірячко. Ось ви теж можете створити таке пірячко з допомогою олівчика або фломастера. Ось я своїй сові малюю ось такі крильця, щоб було пірячко виглядало об'ємніше. Ось так. Не обов'язково створювати, як я, ви можете якось авторськи підійти до цього і зробити пірячко по-іншому. Ось так. І тут. Ось в мене вже готова сова. Подивіться, яка вийшла, сіра. Як на мене, дуже мила. Влада теж закінчує роботу, і ми підходимо до завершення. Давай ми тобі намалюємо крильця і пірячку. Вже достатньо, думаю, там листочків предостатньо вже, щоб не відвалилася наша гілочка від кількості листочків. Так, і залишилось пірячко. Останні штрихи такі. І робота готова. А ти поділися своїми враженнями. Зрозуміло було тобі, як створити сову таку?
Так, це було дуже легко. Мені дуже сподобалося її створювати.
Тоді підніми і покажи нашим глядачам. Ось така краса у нас вийшла з Владою. Ми гарно постаралися, трудилися для того, щоб ви теж надихнулися нашою творчістю і працювали разом з нами. Тому обов'язково дивіться казкову майстерню, слідкуйте за новими казками. Вони будуть для вас не тільки корисними, а й цікавими. Наші майстерки завжди оригінальні, тому що ми хочемо зробити їх для вас цікавими. І в нас завжди гарні ідеї, як долучити творчість, зробити не тільки корисною, а й красивою, і як ви можете це використати у побуті. Тому приєднуйтеся, долучайтеся і пам'ятайте, кольоровий папір у сучасному світі теж може бути цікавим. Тому не вилучайте цю творчість із свого життя, а обов'язково практикуйтеся. І я впевнена, і з кольорового паперу у вас можуть виходити справжні шедеври. Отож, до наступних зустрічей! Па-па!
Па-па!